Я ще заплачу. Просто подивіться. У мене юбілей! У мене сорок підписників! Просто. У мене хоч запись іде. Просто. Дуже вам всім дякую, дуже вам велике сердечко я вам даю. Я, про... <laughs> я просто не знаю, що робити. <laughs> Я реально плачу. На кам... У мене сльози пішла. Дуже вам просто сильно дякую. Я. <laughs> Я не знаю. У мене зараз повністю шокове состояние, я взагалі не знаю, як це сталося. Ну. Я плачу тупо. Я не знаю, чому я плачу. Хоч для мене це і дуже круто, що в мене сорок підписників, вот. Це правда, це не якась фоточка або фотошоп. Вот я можу перезайти на сторінку. Вот. сорок підписників. Я. <laughs> Я просто не розумію, як. У мене просто сльози радості. Ні, на камері вообще не видно. Просто. Ура! Дякую вам всім, я вам всім кидаю дуже велике сердечко, всім, хто на мене підписаний. З вами був я, ПрочікМікс, і всім пока!